Студія. Сьогодні для вас працюють Інна Москвіна, Анатолій Єрема. Жестовою мовою перекладає Юлія Порплік.
Росія домагатиметься поставлених цілей і не відступить від них. Про це заявив Путін Дональду Трампу. Між ними відбулася телефонна розмова, сповістили пропагандистські ЗМІ. За словами помічника Путіна Ушакова, Трамп та Путін говорили близько години. Тему призупинення американської допомоги Україні не обговорювали, заявив Ушаков.
Поговоримо про це і не тільки. Запросили до розмови Олега Лісного, віце-президента громадської організації «Аналітичний центр «Політика». Пане Олеже, вітаємо вас наживо на Суспільному.
Вітаю.
Я особисто нічого нового не почув в цих повідомленнях про розмову Путіна і Трампа. У вас були якісь сподівання?
У мене на ці сподів... на ці розмови вже давно сподівань немає, тому що вони здебільшого говорять про якусь альтернативну історію і про е, імперські потенції, інтенції Путіна і не більше. Тому тут нічого нового немає. Вони не хочуть при... закінчувати війну, вони хочуть наші капітуляції. М'яч на поле Трампа. Що зробить Трамп, ну, ми бачимо.
Ну, можливо, щось інше змінить ситуацію. Путін може е, шукати вихід з війни в Україні у дві тисячі двадцять шостому році. Так написав австрійський часопис «Дер Штандарт». На думку аналітиків, Росія, ймовірно, захоче пересидіти термін Трампа, накопичити зброю, стабілізувати економіку та домогтися зміни влади в Києві на проросійську, а потім знову наступати. Також у статті йдеться, що Путін не відмовляється від планів об'єднання України з Росією та Білоруссю. Ще один аналітик, опитаний часописом «Дер Штандарт», каже, що поки що ні військовий, ні внутрішній тиск не змушує Путіна зупинити війну. Але дві тисячі двадцять шостий рік може стати критичним. Пане Олеже, як на вашу думку, якщо ви погоджуєтеся з такою оцінкою, чому двадцять шостий рік може стати критичним для Путіна і він почне шукати шляхи, бодай чим тимчасового виходу з війни?
Ну, як сценарій, як версія, вона має місце бути і її можна розглядати. Але мені не зрозумілий пасаж про те, що Путін хоче пересидіти Трампа, щоб прийшов новий президент якийсь. Та ні, я думаю, Трамп повністю влаштовує те, що зараз відбувається навколо України, Путіну навпаки заходить. І Трамп йому, вибачте, допомагає, на мою суб'єктивну думку. двадцять шостий рік він виникає не перший раз і не тільки у іноземних експертів, але й у вітчизняних. Тому що економісти, ну, поділилися, табори завжди, знаєте, зрада, перемога. То одні кажуть, що економіка почне заходити в піке в наступному році, російська маю на увазі, і тоді Путіну буде не до війни. Але я думаю, що це не зовсім так. І я до, належу до того табору, що гармати і масло, да, якщо брати, те, що обіцяв Путін своєму народу, то з маслом проблеми вже, а з гарматами будуть до останнього витрачати кошти. І тому це рік непростий буде для Путіна, але чи він захоче його пересидіти? От питання. Тому що йому треба, звісно, що йому треба передишки, як вони кажуть, да? Зупинитися, пере, перелаштуватися, але все буде залежати від цього літа, тому що Путін на нього дуже багато поставив.
Так, ви згадали гармати. Гармат може і нам забракнути, бо призупинення американської військової допомоги Україні прокоментував президент Володимир Зеленський на прес-конференції у Данії сьогодні. Далі пряма мова.
Of course, we count on continuation of American support because there are some items which Europe, it's a pity, but which Europe doesn't have for today, especially when we speak about PAC three.
Ми розраховуємо на продовження американської підтримки, бо є позиції, які Європа нам не може надати, особливо коли ми говоримо про ракети для систем «Петріот».
I mean that uh, missiles for Patriot systems.
Це критично важливо для нас, але ми розраховуємо також на власне виробництво.
This is crucial, yes, and uh, also when we speak about systems.
Якщо ж говорити про двосторонні відносини зі Сполученими Штатами, я сподіваюся, завтра або найближчими днями ми обговоримо це з президентом Трампом.
But uh, we count also on our Ukrainian production. We need more financing. In Russia, only Putin.
Я думаю, що в Росії лише Путін приймає рішення. Саме тому нам потрібна зустріч на рівні лідерів, якщо ми дійсно хочемо мати мир.
Ось президент кілька разів наголосив, що ми розраховуємо, але наскільки реально розраховувати на відновлення американської допомоги?
Ну, я бачу, що сьогодні, от ще вчора і сьогодні почалася така, знаєте, такий білий або, як кажуть, туман війни навколо цього питання. Я все-таки дочекався результатів консультацій наших дипломатів і не тільки дипломатів з американською стороною, тому що американська сторона не може дійти до спільного знаменника в своїх заявах. Хто в ліс, хто по дрова, і нічого не зрозуміло. І я все-таки розраховую, що, якщо не помиляюся, завтра має відбутися бесіда нашого президента з президентом Сполучених Штатів. Так. Можливо, буде тяглість процесу, який розпочався ще в Гаазі, тому що президент, президенти про це говорили, тому можна спиратися на вже якісь досягнуті або проговорені концепти. Тому я б, чесно кажучи, зараз емоції в сторону відсунув, тому що наші емоції нічим не допоможуть. Якщо хтось дуже переживає, хай краще донатить. Але давайте залишимо зараз ситуацію, щоб вона трошки, цей туман розвіявся. Коли він розвіється, ми зрозуміємо, що насправді в Сполучених Штатах, що це за мета і навіщо це робиться, якщо воно робиться. Да? Тому що зараз дуже-дуже багато протиречивих, скажімо так, заяв, інформацій, які можуть носити і характер інформаційної операції стосовно або нас, або росіян, кого завгодно. Давайте трошки дочекаємось. Це не перший раз ми в таку ситуацію потрапляємо, і Богові дякую.
Так, у березні вже було.
Да, ми, ми з неї вийшли. Я дуже сподіваюся, що цього разу зможемо досягти, знаєте, хоча б хоч якогось розуміння і що відбувається.
Угу. Угу.
Тому що в мене особисто зараз